Are you enjoying rain?
Коли холодно, хочеться тепла, коли спека, мріємо про прохолоду, коли дощ, хочемо, щоб він припинився. Ми завжди десь не там, завжди чимось незадоволені. А якщо просто змінити фокус? Якщо замість боротьби брати насолоду? Бо проблема не в погоді, а в нашій увазі. Там, куди ми її направляємо, і живе наш настрій. Дощ, прогулянка в гумових чоботах, кава з зефірками, холод, гарячий чай, тепла ковдра, улюблений фільм, спека, босі ноги, кавун і ніч без новин, вітер, свіжість і свобода для нових ідей. Коли обираєш бачити красу, ти вже не жертва, ти творець свого настрою. А що обереш ти сьогодні? Залишайся і не забудь підписатися.